Сили ТРО Хургади на місці. Акула у Єгипті з'їла росіянина.
Знаєте, такого гівна ще не куштували ніколи в житті.
Авторів мемів не спинити. У Австралії кенгуру зґвалтував росіян. У Новій Зеландії папуга виклював очі альпіністу. Там же крокодил відкусив геніталії туристу. Собака випадково застрелила росіянина на рибалці. Так, це все неправда. Смішки смішками, а чи задумувалися ви, наскільки реальний шанс бути вбитим акулою? Якщо ви такий самий любитель поплавати з маскою та трубкою десь на коралових рифах, як я, не перемикайтесь. Підпишіться та додивіться це відео до кінця. А ще я розповім про топ-10 тварин, здатних вбити. Спойлер, ці тварини – вбивці родом з України. Зафіксовано майже 7 тисяч випадків нападів акул на людей. І це не за цей рік, а за весь час спостереження від 1853 року до 8 червня цього року включно.
Shark, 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 shark.
Смертельні далеко не кожен, останній так, але не кожен. В цілому це здоровезне спостереження дозволяє підрахувати. Шанс стати жертвою акули дорівнює 1 до 11,5 мільйонів, а шанс загинути дорівнює 1 до 264 мільйонів. Це означає, що це дуже мало ймовірно. Скоріше загинути можна в ДТП чи внаслідок авіакатастрофи. Шанс загинути у ДТП становить 1 до 80, а от внаслідок авіакатастрофи 1 до 20 тисяч. 10 найотруйніших тварин України. Погнали! Ось яскрава ящірка, не дарма така барвиста. Так вона попереджає: не бери мене у руки, я отруйна. Це саламандра вогняна. Вона живе у лісах на Волині та у Карпатах. Небезпечний будь-який дотик до її шкіри, адже вона виділяє отруту, яка діє на нервову систему. Єдина отруйна змія в Україні – це гадюка. Вона зустрічається по всій території країни та має різне забарвлення від чорного до коричневого. Її укус не смертельний, проте діти та літні люди його переносять украй важко. Якщо ви відкладаєте поїздку до Австралії через страх перед отруйними павуками, не переймайтесь, в Україні їх теж достатньо. Цей тарантул живе у норах у Криму та у степовій та лісостеповій частинах України, тобто їх легко можна зустріти і на Київщині. Від їх укусу можна щонайменше втратити свідомість. Сколопендра – 12-сантиметрова багатоніжка. Це ось стільки, я спеціально перед записом поміряв. Крім того, що вона має страшний вигляд, її шкіра до того ж виділяє отруйний слиз, що викликає підвищення температури, блювоту, запаморочення, висип. Мешкає в природі сколопендра лише у Криму.
Вбити людину може укус павука каракурта. Його отрута у 50 разів сильніша за тарантула. Він мешкає на Херсонщині, Одещині, у Криму та на узбережжі Азовського моря. Врятувати життя може лише протиотрута. Скорпіон кримський. Ось такий красень з дуже великими клешнями, наче боксерські рукавички. І де б це він міг жити? Ну, звісно, в українському Криму. Кримські скорпіони полюбляють старі будинки, тріщини у горах та каміння, під яке можна залізти. Його укус смертельний, адже викликає у людини параліч органів дихання. Просто тіло забуває, як дихати, і все. Дракони. Україна – це не батьківщина Дейнеріс Таргарієн, проте великим драконом ми теж можемо похизуватися. Власне, ось він, так і називається дракон великий. Це найотруйніша риба Чорного моря. Крім того, ця зараза любить мілководдя. Він ніжиться на дні заток, на піщаному дні серед мулу. А його отрута міститься у плавці на спині, тож він жалить у ноги. При невчасній медичній допомозі може зупинитися серце. А ще у Чорному морі може вбити скат. Ось цей. Він називається хвостокол. У хвості має отруйний шип. Вбити може, якщо вколи ним у голову або груди, але від ураження кінцівок може врятуватися простим протиалергійним. У 21-му році дівчина випадково сама напоролася на отруйного ската на Кінбурнській косі. Все, на щастя, обійшлось. Морська корова – це не персонаж з мультфільму про Губку Боба, а ще одна отруйна риба, яку ще називають зіркогляд. Вона живе на Одещині, на кримських берегах та навколо острова Зміїний.
Русский военный корабль, иди нахуй.
На голові ця риба має отруйні шипи. Отрута викликає проблеми з координацією та втрату свідомості у поєднанні з тим, що все відбувається у воді – смертельне комбо. Але є гарна новина: в Україні досі не зафіксували жодної смерті після укусів зіркогляда. Ймовірно, найнебезпечнішою істотою в Україні є комаха. Шершень. Ви тільки но погляньте заголовки. На Сумщині шершень вбив людину. Житель Сумської області помер після укусу шершня. На Буковині шершні вбили 65-річну жінку. На Рівненщині лісник помер від укусів шершнів. Щороку вони когось вбивають. І все через їх дуже потужну отруту. Тому після його укусу потрібно негайно прийняти протиалергічні препарати та звернутися до лікарні. Скільки фобій у вас з'явилося після цього випуску? Та кого з тварин ви тепер боятиметесь зустріти у реальному житті? Пишіть у коментарях. До зустрічі у новому випуску.